І так, дівчатка, всім привітики, всім, не знаю, доброго дня, доброго вечора, в яку ви час робите це тренування. От всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо мати стретчинг mobility на нашу постуру, на нашу поставу. Так само будемо аналогічно включати кульшові суглоби, але це більш буде, знаєте, робота хребта у різних площинах, просто в, у всі сторони, які тільки можна було. А, тому будемо з вами починати і встаємо з вами на ноги. І так, зараз ми з вами стаємо на ноги, дві ноги фіксуємо на ширині плечей і коліна пом'якшені. Відразу лобкову кістку ми тягнемо до грудного, вона ніби прагне нас до грудного, не має бути прогину в попереку. Все зафіксовано. Зараз ми робимо легкий, спокійний вдих, двома руками тягнемося в стелю і за видихом дві руки опускаємо плавно вниз. І зараз починаємо правою рукою тягнутися вдих, і у нас відкривається ліва сторона ребер, і за видихом повертаємось в нейтраль. І за вдихом ліва рука тягнеться вниз, і за видихом в нейтраль. І ще два разочки вдих, права рука вниз, і за видихом в нейтраль. І останній раз вдих, ліва рука вниз, і за видихом в нейтраль. А зараз уважно, за вдихом ми тягнемося правою рукою вниз і переходимо з вами не спіша в заокруглений корпус до центра килимка. І від килимка ми через лівий бік піднімаємо себе наверх. І навпаки, нахиляємось в лівий бік, заокруглюємо себе до центру килимка, переходимо в центр килимка і через правий бік себе піднімаємо. І ще правий бік знизу занурюємо. Заокруглюємо спину до центра, від центру через лівий бік себе піднімаємо. І останній раз нас і в лівий бік. Заокруглюємо себе до центру килимка, до правої сторони і наверх себе підтягнули. Прекрасно. З цього положення ми розвертаємось, можна дві ноги так само на ширині плеча і зафіксувати. Ми коліна призгинаємо, сідничні кістки прагнуть нас назад, руками беремося під стегна. За видихом ми коліна не розгинаємо, починаємо лобкову кістку тягнути до грудного, от ніби оцим горбом ми тягнемось з вами в стелю. І за вдихом дві руки йдуть на стегна, ми сідничні кістки відкриваємо назад і добре витяжіння даємо за маківку. І знову двома руками під стегна, за видихом заокруглюємо корпус, лобкова кістка до грудного. І за вдихом дві руки ставимо на стегна, сідничні кістки назад і витяжіння даємо за маківкою. І знову не спіша дві руки під стегна, за видихом заокруглила лобкова кістка до грудини. І за вдихом дві руки на стегна, сідничні кістки назад, витяжіння за маківкою і наверх повністю себе витягну. З цього положення ми починаємо з вами ніби йти в roll-down. Робимо кивок, лопатки, хребець за хребцем, заокруглюємо себе вниз. І таз на сідничні кістки дивляться назад, і з цього положення ми тягнемось за маківкою в стелю, сідничні кістки добре, нас дивляться назад, ми піднімаємо себе наверх з рівною спиною. І знову за видихом ми занурюємо себе не спіша вниз. Сідничні кістки назад, витяжіння за маківкою і наверх себе підтягнули. І ще два разочки видихаємо, заокруглена, заокруглена спина вниз. Сідничні кістки назад і за маківкою подовжили себе. І останній раз ми видихаємо, видихаємо, занурюємо себе вниз, сідничні кістки назад І за маківкою себе подовжили. А зараз видихнули, занурили себе вниз. І тут ми зупинилися. Все. От ми ніби з вами обіймаємо кулю, шия, лопатки, плечі, все нас розслаблено. І з цього положення ми ведемо дві руки не спіша в правий бік і доводимо в центр. І дві руки не спіша в лівий бік. І доводимо в центр. Все, шийно-комірцева зона вся розслаблена. Ми робимо легкий плавний рух в лівий бік. І ще два разочки, не поспішаючи, в правий бік. І останній раз і в лівий бік. В нейтральному положенні зупинилися. Спочатку нас на місце стає таз, і тільки тоді хребець за хребцем рухається, витяжіння за маківкою. І дві руки через сторону ми піднімаємо вгору і беремо в замок. Даємо добре витяжіння за руками, коліна призігнуті, пом'якшені. За вдихом ми грудину відкриваємо і за видихом лобкова до грудного занурюємо себе вниз. І за вдихом грудину відкрити, плечі ми не піднімаємо, опущені тримаємо вдих. І за видихом занурюємо себе вниз. І ще два разочки вдих, грудину відкриваємо. І за видихом вниз. І останній раз вдих, грудину відкриваємо. І за видихом занурили. І вдих, дві руки в сторону, заводимо дві руки з вами за спину в замок. І так само лікті випрямили. З цього положення ми руками тягнемось назад і повертаємо в нейтраль. Робимо видих і за вдихом в нейтраль. І три разочки ще видих, продовжуємо рух і за вдихом в нейтраль. І два рази видих і в нейтраль. Молодці, останній разочок видих даємо і в нейтраль. Прекрасно, ми розвертаємось з вами, ставимо дві ноги трішки ширше ширини плеч. З цього положення дві руки відкриті в сторону. І тут уважно, ми заводимо з вами ліву ногу навхрест до правої. Наша ліва рука йде вниз, і ми за правою рукою відкриваємо ребра з правої частини і повертаємося назад. І знову за вдихом робимо крок правої ноги навхрест, і за лівою рукою тягнемось вдих. І за видихом повертаємось в нейтраль. І знову змінюємо ноги навхрест, вдих, розкрити ребра, плечі не піднімайте, вони у нас опущені, стабільні. І видих, підтягнулись. І ще вдих, тягнемось, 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 відкриваємо ребра, як віла. І видих, підтягнулись. І два разочки ще вдих, подовжуємо себе. І за видихом в нейтраль. І останній раз вдих, подовжуємо лиці себе. І за видихом в нейтраль зупинились. Прекрасно. Ми зараз з вами розвертаємось, стаємо з вами на край килима. Дві ноги на ширині плечей. З цього положення ми не спіша, голова, хребець за хребцем, вниз себе опускаємо. І двома руками переходимо з вами в положення собака мордою вниз. Грудину добре занурили з вами. З цього положення ми зараз більше вагу корпуса трішки переносимо на руки, не в планку, а буквально от капельку зійти з осі положення собаки морди вниз. І за видихом навпаки, добре грудину занурюємо з вами вниз. І знову не спіша вдих, опора на руки. І за видихом грудину вниз занурюємо. І ще два рази вдих. І за видихом вниз, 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 вниз.
І останній раз вдих. І за видихом вниз, і зупинились. І додаємо згинання правого і лівого коліна. Не спіша. І кожен раз грудина і п'ятка занурюється в нас вниз. Чотири. Ще три, не поспішаємо. Ще два. І один. І дві п'ятки занурили, грудину пом'якшили. Тримаємо фіксацію. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. За видихом ми опускаємось з вами вниз, коліна в підлогу. Стопи лишаються флекс. Відведіть таз на п'ятки, двома руками потягніться вперед і грудину занурте вниз. І відпочиньте, подихайте. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І за видихом ми піднімаємо з вами заокруглений корпус, ведемо опору на руки і сідничні кістки відкриваємо назад і опускаємо таз з вами на п'ятки. І знову видих, лобкова кістка до грудного, і за вдихом сідничні кістки відкрити, і опускаємо таз на п'ятки. І два разочки ще видихаємо, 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 сідничні кістки назад і п'ятки вниз опустили. І останній раз даємо видих, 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 і сідничні кістки назад, і таз опустили на п'ятки, зупинились. Молодці, підтягуємось з вами на четвереньки. Дві руки чітко під плечі, стопи ми вже опустили з вами вниз. І за вдихом ми починаємо тягнутися за правою рукою вперед, лівий лікоть іде вниз. І за видихом повертаємось. І за вдихом за лівою рукою правий лікоть вниз. І за видихом повернулись. І ще даємо чотири вдих. І наверх видих. І три разочки вперед за рукою. І вгору. І ще два разочки тягнемось, тягнемось, тягнемось. І наверх. І останній раз подовжуємо, подовжуємо себе, молодці. І наверх підтягнулися. Прекрасно. Ми з вами лишаємось в положенні квадрапад і виставляємо назад нашу праву ногу. І п'яткою ми ніби та впираємось з вами в стіну. З цього положення зараз уважно. Ми опускаємо нашу праву п'ятку вниз, опорна нога наша розвертається коліном вперед. І ми ведемо праву руку, лобкову кістку штовхаємо, грудину розкриваємо вдих. І за видихом ми руку опускаємо вниз і повертаємо стопу. І наше опорне коліно в нейтраль. І знову за вдихом плече не піднімайте до вуха, воно стабільне. Ми відкриваємо грудину, лобкову кістку штовхаємо вперед і за видихом повертаємося в нейтраль. І два разочки ще не поспішаючи вдих, грудину відкрили, плечі стабільні, не тягнемо їх до вух і видих вниз. І останній раз не спіша вдих, грудину відкриваємо, штовхаємо лобкову кістку вперед. І за видихом вниз себе опустили. А тепер за вдихом штовхнули лобкову кістку вперед, все в нас стабільне, плечі на місці. І за видихом ми починаємо відводити сідничні кістки на п'ятку, рукою тягнутися вперед. І за вдихом знову повертатися з вами в класне відкриття грудного відділу. Значить, ще раз. Ми з вами повертаємось в відкриття грудного відділу вдих і за видихом, оце що я кажу, сідничні кістки назад, на п'ятку. От, і все, і у нас іде робота від тазу, за вдихом грудний відділ відкритий, і за видихом вони знову себе занурюємо. І ще давайте два разочки. За вдихом ми грудину розкриваємо.
І за видихом вниз занурюємо. І останній раз за вдихом грудину розкрили, сідничні кістки впихнули вперед. І за видихом вниз себе занурили і дві руки поставили зараз перед собою. Супер. З цього положення уважно, стопа лежить, дивиться у нас в діагональ. Ми введемо з вами сідничні кістки назад і за видихом через заокруглений корпус підтягуємось наверх. І знову сідничні кістки на п'ятку аж. І за видихом підтягуємось наверх. І ще два разочки сідничні кістки на п'ятку вдих. І за видихом підтягнутись. І останній раз сідничні кістки на п'ятку вдих. І за видихом підтягнулись, зупинились. А зараз ми з вами відкриваємо лівою рукою грудину вдих. І за видихом під праву руку вниз занурюємось. І ще за вдихом грудину добре відкрили. І за видихом вниз занурились. І давайте два разочки ще даємо добрий вдих. І за видихом вниз. І останній раз вдих, грудину розкриваємо. І за видихом вниз занурились і зупинилися. Потримали фіксацію шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно, рука вниз, наверх підтягнулись, коліно до коліна. І зараз розвертаємось, все те саме пропрацьовуємо, тільки з вами на іншу ногу. Ми ставимо з вами зараз ліву ногу назад, і ми ногою та ніби знову вперлися з вами в стіну. З цього положення ми починаємо розвертати п'ятку вниз, опорне коліно розвертається, плечі стабільні, за вдихом лобкова кістка вперед, грудину розкрили. І за видихом плавно опускаємо себе вниз, повертаємо в нейтраль. І ще три разочки за вдихом ми грудину розкриваємо, лобкова кістка вперед. І за видихом вниз себе опустили. І два рази ще не спіша вдих. І за видихом вниз опускаємо. І останній разочок вдих. І за видихом вниз опустили. І за вдихом грудину відкрили, плечі стабільні та не піднімаємо. І за видихом таз тягнемо на п'ятку, рука йде вперед. І за вдихом лобкова кістка вперед і грудину розкриваємо. І ще не спіша видих вперед, сідничні кістки назад. І за вдихом грудину добре відкрити. Відчуйте рух тазу, видих. І за вдихом відкрили. І за видихом рука в нас іде вперед, і ми ставимо дві руки зараз перед собою. Стопа лежить у нас розвернута в діагональ. Ми відводимо з вами сідничні кістки назад і за видихом за округленим корпусом підтягуємо себе наверх. І знову не спіша сідничні кістки назад. І за видихом наверх підтягнули. І два разочки ще назад. І не поспішаючи наверх. І зараз останній раз даємо добре сідничні кістки назад. І не спіша з вами наверх. І в нейтралі зупинились. Стопа залишається лишати. Лежати за лівою. Ой, о.
За правою рукою ми себе розкриваємо вдих і за видихом під ліву руку вниз себе занурюємо. І знову за вдихом розкриваємо, розкриваємо грудину добре. І за видихом вниз себе занурюємо. І два разочки розкрили вдих. Молодці, і за видихом вниз. І останній раз розкриваємо з вами грудину вдих. І за видихом занурились вниз, зупинились, тримаємо фіксацію шість, дихаємо. п'ять, чотири, три, два, один. І наверх себе підтягнули. Коліно закрили з вами зараз до коліна. Дуже добре. З цього положення ми з вами стаємо на коліна. Коліна у нас на ширині плечей лишається, дві руки беремо за голову і лікті не в сторону, а в кут сорок п'ять, плече, плече нас пом'якшені, ми відтягуємо їх навпаки від вух. Ми починаємо сідничними кістками з вами вдих, тягнутися назад і за видихом таз, хребець за хребцем, підтягуємо себе наверх і вгору підтягнулись. І знову вдих, сідничні кістки назад, і за видихом лобкова кістка до грудного і хребець за хребцем, і наверх підтягнулись. І два разочки ще давайте вдих. І не спіша видихаємо, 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 видихаємо і наверх підтягуємось. І останній раз ми даємо вдих. І за видихом таз, хребець за хребцем, за маківкою наверх прекрасно потягнулись. Молодці. А зараз ми з вами дві руки поставимо на зону п'ят. Можна, дивіться, поставити так само не на п'ятки, а, можна сказати, в підлогу просто. Це вже як вам буде комфортніше. То різниці там немає, але, типу, можливо, вам буде більш стійкіше ставити руки на підлогу, або можна ще, якщо вам буде важко з підлоги підніматися, ставити руки на книжечки або на блочки. Так, дві руки зафіксували. І ми починаємо так само сегментарно за тазом тягнутися вперед, грудину розкривати вдих. І за видихом таз, хребець за хребцем, ребро за ребром вниз. І знову за вдихом грудину добре розкрити. І видихаємо не спіша вниз, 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 вниз. І два разочки за вдихом грудину розкриваємо. І не спіша видихаємо вниз, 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 вниз. І останній раз зараз за вдихом грудину розкриваємо. І рухаємось видих вниз, вниз, вниз. Прекрасно. І розвертаємось, зараз сідаємо з вами по-турецьки. Дивіться, тут теж момент. Якщо комусь незручно сидіти по-турецьки, можете брати блочки під сідниці, тоді вам буде зручніше. Або просто сідати на коліна. Або можна теж є варіант, це положення діаманта. Трошки більше ноги до себе, аля книжечка, але не до книжечка, діамант. Так, добренько, тоді ми сідаємо, як вам зручно. Дві руки відкрийте зараз в сторону і двома руками впріться ніби в стінку. І тут момент, лопатки не стягуйте, а навпаки, ми витягуємо руки ніби з себе, в різні сторони розтягуємо. І за видихом ми ведемо дві руки вперед, грудину заокруглі, і за вдихом дві руки в сторони тягнуться, і ми не стягуємо лопатки назад, ми навпаки їх розширюємо. Знову за видихом занурились і за вдихом руками розширюємо себе. І ще два разочки видих. І за вдихом в різні сторони розтягнули. І останній раз видихаємо.
І за вдихом в різні сторони. Прекрасно. І дві руки опустіть зараз вниз. І зараз допрацюємо з вами трішки голівку, опускаємо в правий бік і не спіша в лівий. І відчуваємо, як з правої сторони натягуються у нас драповидні м'язи, як з лівої. І ще два разочки з правої і не спіша з лівої. Все, і в нейтральному положенні зупинились. Зараз ми з вами будемо переходити до нашого дихання. Тому дві руки зафіксуйте в зоні ребер, отак ніби обхватіть їх. І дивіться, ваше завдання зараз дихати не передніми ребрами, та? А ваше завдання дихати в бокові і в задні ребра. І видихати боковими і аж до задніх ребер. А зараз будемо з вами пробувати. Я знаю, воно так звучить дивно, де у нас там задні ребра, в нас що взагалі є, але зараз будемо розбиратися. Дві руки ми фіксуємо з вами на ребра. Очі з вами закриваємо. І зараз слухаємо мале. Ми робимо спокійний вдих через ніс, відчуваємо, як ребра починають розширювати руки в сторону і назад. І за видихом ми відчуваємо, як передні ребра все більше занурюються до задніх ребер вниз, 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 вниз. І знову ми даємо вдих, ребра розширюються, руки штовхають в сторони і назад. І за видихом глибоко у нас передні ребра занурюються до задніх. І два разочки ще даємо вдих. І видихаємо передні ребра до задніх. І останній раз вдих. І ще видихаємо, видихаємо, видихаємо передні ребра до задніх, задніх, задніх. Прекрасно, молодці. Очі відкриваємо і собі поплескали. Дуже добре.